По російській церкві, ну, якщо сьогоднішня, вона називається Українська православна церква Московського патріархату. Я правильно назву? Да.
Не зовсім.
А як вона називається?
Ну, оці крайні словосполучення, вони десь по дорозі десь зникли останнім часом.
Ну, тоді перше, це відсутність цього права. Так от, щоб воно не тільки, щоб ці словосполучення не тільки зникли у назві, вони повинні зникнути в першу чергу у відносинах, скажімо так, контролю. Це означає, що ця Українська православна церква повинна повністю відійти повністю від Росії. Це перше. Друге, вона повинна визнати томос. Правильно? Вона повинна вийти з публічною заявою про визнання томосу. Ну і третє, вона відповідним чином тоді повинна повністю позбавитися від своїх зв'язків з Росією. І, напевно, тоді у цієї церкви буде інше майбутнє. Я так розумію, і у вірян буде інше майбутнє. Тому що до цього треба, я скажу свою думку, і ця думка ґрунтується не на здогадках, а на фактах. На превеликий жаль, ФСБ використовувало Українську православну церкву Московського патріархату як ще один інструмент впливу на Україну для розколу України, для захоплення України, для ідеологізації України, для розповсюдження своєї мережі агентурної в Україні. Тому, да, можливо, у цієї церкви є майбутнє, але я думаю, що ці умови, одні з об'єктивних умов, от вони на столі.